Ну, і де ці алкоменестрелі?
Чого ти смикаєшся? У тебе що, шило?
Де?
Десь.
Слухай, не діставай, а?
Ти що, хочеш, щоб вони просто від ранку почали?
Погано ти про людей думаєш, Броді. Відчепіться обоє.
Навіть не сподівайся. Я от точно не відчеплюсь.
Та що ти від мене хочеш?
Щоб ти розповів усе.
От просто все? От просто чого в тебе сверблячка така почалась? Що ти такого про Ніко почув?
Часу у нас вдосталь. Відвідувачі ще не скоро зберуться. То краще розповідати, ніж отак підстрибувати та ще години три поспіль.
Я тобі, Згелен, сперечатись не раджу, бо гірше буде. Справді?
А ти ще сумніваєшся?
Ну, добре. Дайте чогось горло промочити. Та й слухайте. Ну так от. Їхав я нещодавно лісовою дорогою і вирішив був перепочити і підкріпитись. Розвів багаття, і тут чую дивні звуки. Чи то їде хтось, чи то летить щось, чи то фороракус ломиться через хащі.
Що то ще за фороракус?
Пташка така. Щось на кшталт хижого страуса, я про неї у книжці читав.
Який ти начитаний, виявляється. І хто б міг подумати?
От бачиш, Броді, що я мав на увазі, коли казав, що гірше буде. Ану, нишкніть обоє, бо не розповідатиму.
Все, все, мовчу.
Добрий день, незнайомцю. Я не незнайомець, я Броді. Ну, трохи по-ідіотськи прозвучало, звичайно. Але я такого ще не бачив. Лисуватий фей з фіолетовим волоссям і крильцями недомірками.
Та то ж Лорін, феєнячий торговець.
Та ще ота різнобарвна курка переросток у нього в упряжі.
Та то ж Фенікс.
Ти помовчати можеш? Ні, вона не може.
Ні, я можу.
Які у вас чудові товари, майстре Лоріне. Фейські товари, вони такі. І що, от просто всі фейські, а людських зовсім нема. Людячі не такі гарні. Що так всі? Ні, ну по правді один виняток таки є. Але це не зовсім товар. Він не продається. І що це? Зараз покажу.
Добрий день добрим людям і феям теж.
Духи вогню рятуй. Що це?
Тю, дивний ти якийсь. Ляльки ніколи не бачив.
Бачити бачив, звичайно. Але от щоб чути, не чув. Цю ляльку зробив чарівний лялькар Ніко. Та ти, певно, і не чув про нього. А от ти помиляєшся, якраз чув.
Я ж казала, що Ніко знаменитий.
Був знаменитий, доки не щезнув. І тепер ніхто не знає, де він зараз.
А ти часом не знаєш, куди він подівся? Я за ним так скучила.
Поки не знаю, але дізнаюсь, клянусь вогнями Беркема. Треба буде розпитати декого. <clears throat> До побачення. Бач, який швидкий. Ех, молодь.
От як знайде, повернеш мене до Ніко.
Та нема питань. Аби лиш знайшов. Чують мої крильця. Це не просто буде.
Щасти тобі, Броді.